Обласної ради всі, чи члени е, президії, чи є просто хто е, у нас і не члени президії, здається, є просто депутати, які йшли, мають право голосу всі однаково, тому що це визначення депутати. Так, це депутати.
Немає значення. Я знову тут не переживаю.
Ну ми ж нічого такого не, не цей, тобто
Це ж
ми, е, шановні колеги, є е, перше, голосуємо в такому режимі, тобто кожен депутат має право два рази підняти руку.
Два голоси.
Тобто визначайте, що потім не виявилося, що там вам не вистачає голосу тоді, коли ви хотіли. Перше, голосуємо за кандидата до складу поліцейської комісії Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Бевза Юрій Петрович. Адвокат, перший, який в нас був, хто за цю кандидатуру? Прошу підняти руки.
Короче, можна я один?
П'ять. Ну, давайте вже все одно йде. Значить, ні, ну, все нормально. Значить, проти утримались ми тут не голосуємо, ми тільки третє називається тільки за. Е, Друга кандидатура Демчук Олег Віленович.
п'ятнадцять, шістнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Всі, всі до останнього.
сімнадцять, да? Е, Наступна кандидатура Підлісний Олег Володимирович. Адвокат, який з прокуратури, от, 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 нагадую просто. Прошу голосувати.
Три.
Це чотири голоси. Да? І досвідчений поліцейський, який має досвід роботи, Шпачко Микола Омельянович, а зараз профспілка працівників.
Десять. Ще раз. Десять.
Ну, давайте ще раз потримаємо, бо щось, або хтось не голосував зовсім.
Десять. Десять.
Ну, шановні колеги, таким чином, заслухавши, заслухавши, задавши питання претендентам, кандидатам до складу поліцейської комісії і шляхом рейтингового голосування ми визначились, що лідером є Демчук Олег Віленович, сімнадцять голосів, друге місце Шпачко Микола Омельянович, третє Бевза, четверте Підлісний. Є пропозиція, прошу членів президії підтримати, визначити, що ми вносимо це питання до порядку денного сесії і будемо вносити дві кандидатури на затвердження сесії обласної ради, саме кандидатури Демчука Олега Віленовича і Шпачко Миколи Омельяновича. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримались? Рішення приймається. Дякую.